Я дитина своїх батьків. Тобто я намагалася взяти від них найкраще. І я їм дуже за це вдячна, попри все, що там у нас було. Я вважаю, це дуже важливий крок от до встановлення якоїсь дорослої такої позиції в житті, позбавитися від цих претензій до своїх батьків, врешті усвідомити, що ти сам несеш відповідальність за своє життя. І, ну, якщо тобі 40 років, ну, може, вже не треба вже маму там звинувачувати в чомусь. Ну, ти вже дорослий, якось можеш сам з собою справлятися. Але, на жаль, до багатьох людей це щось так і не доходить. Тому я просто всіх закликаю працювати з якимись точками, бо, виявляється, вони дуже нас гальмують в житті, і в кар'єрі, і в стосунках романтичних, особистих. Тобто виявляється, що інколи проблема, знаєш, десь глибоко є така зв'язана саме з сім'єю, бо все із сім'ї насправді. Оточення наше дуже має вплив на те, якими ми формуємося.